Доброго дня! Мене звати Роман Пономаренко і ви знаходитесь на каналі Гра свідомості. Сьогодні я хотів би продовжити тему стосовно розвитку свідомості. Поговорити, як практично в цьому світі відбувається розвиток нашої свідомості, які складові у цього розвитку, що допомагає, які чинники впливають. Але для початку я хотів би пригадати про деякі речі. Наприклад, в багатьох вченнях є таке поняття, як полюбити себе, а так само є поняття внутрішньої гармонії. Давайте розберемо для початку ці поняття. В принципі, поняття «полюби себе» заключається в тому, що людина має навчитися виконувати свої внутрішні забажання, тобто задовільняти свої внутрішні емоції. І процес задовільнення своїх внутрішніх емоцій називається «полюби себе». Саме задовільнення наших внутрішніх емоцій призводить до такого поняття, як досягнення внутрішньої гармонії. Людина, яка вміє задовільняти свої внутрішні емоції, живе своє життя в задоволення. В принципі, емоція є дуже головною складовою розвитку нашої свідомості. Я б сказав навіть, що емоція є головним чинником розвитку нашої свідомості. Давайте розглянемо систему. Емоція, думка, дія. Саме емоція є та причина, яка запускає процес мислення. Емоція зазвичай виникає як певна реакція на якийсь зовнішній подразник або внутрішній. Зовнішнім подразником може бути якась дія, яку ми побачили або почули. І як наслідок у нас виникає реакція на цю дію. Емоція може бути як позитивною, так і негативною, а також емоція може бути нейтральною. Так само процес емоцій може виникнути якась внутрішня думка, коли ми щось пригадали. Але в такому випадку ця думка базується на нашому досвіді. Тобто це означає, що ту подію, яку ми пригадали, вона вже відбулася в нашому житті. І тому ми розуміємо цю емоцію, вміємо її відчувати, і тому ми її можемо викликати завдяки нашій думці. Емоція, яка викликається або зовнішнім подразником, або внутрішнім подразником, як я сказав, може бути позитивною або негативною. Позитивні емоції ми намагаємось відтворювати в подальшому, тому що вони нам приносять насолоду. А негативні емоції, навпаки, ми намагаємось від них позбутися і триматися осторонь. Емоції можуть нам нести так само і люди. Якщо люди нам несуть позитивні емоції, ми тримаємось поближче до них і намагаємось більше мати з ними справу. А з людьми, які нам несуть негативні емоції, ми тримаємось на відстані або ми намагаємося взагалі не мати з ними справу.
Чому так важлива емоція? Справа в тім, що коли ми накопичуємо багату кількість негативних емоцій, нам стає погано. Ми починаємо хворіти. Саме накопичення негативної енергії, негативних емоцій є тим чинником багатьох хвороб, від яких нам потрібно позбуватися. Тому позбавлення від негативних емоцій і вміння захищати себе від негативних емоцій є чинником покращення нашого здоров'я. Так само потрібно сказати, що накопичення навпаки позитивних емоцій веде до того, що наше життя стає більш комфортнішим, більш здоровим і приносить нам більше задоволення. Тому процес задовільнення наших емоцій є головною складовою нашого життя. Якщо ми зробимо аналіз нашого життя, то ми побачимо, що все наше життя ми саме займаємось тим, що намагаємось задовільнити наші емоції. Особливо це гарно видно, коли ми знаходимося в стані дітей. Так? В дитячому віці дитина те й робить, що задовільняє свої емоції, шукаючи гарні враження і навпаки уникаючи поганих. В принципі, так само в багатьох духовних вченнях сказано, що потрібно навчитися жити як діти, для того, щоб правильно крокувати по своєму житті. А навчитися жити як діти – це саме є те, щоб навчитися задовільняти свої емоції. Добре, тоді питання, а як же до цього прив'язаний розвиток свідомості? Насправді, розвиток свідомості або процес мислення, як я сказав раніше, запускається саме безпосередньо емоцією. Процес задовільнення нашої емоції завжди заключається дією, дією, яка призведе до того, що ми хочемо отримати, до тієї емоції. Але для того, щоб зробити дію, нам потрібно мати чітке розуміння, як цього досягти, чіткий план, іншими словами. Коли ми говоримо про план, це і є процес мислення. Тобто від того часу, коли у нас виникає емоція, і до того стану, коли ми робимо дію, проходить певний час. Цей час ми витрачаємо на розмірковування. Цей час займає процес мислення, коли ми вигадуємо, що нам потрібно зробити для того, щоб нам отримати той результат, який призведе до необхідної для нас емоції. Оцей процес мислення – це є процес роботи нашої свідомості. Одним словом, коли ми поширюємо і поглиблюємо нашу думку стосовно тієї емоції, якої ми хочемо досягти, або стосовно тих сфер, в яких ми працюємо, Це і є безпосередньо розвиток нашої свідомості. Іншими словами, цей процес весь є наступним. Виникає емоція, яку ми хочемо задовільнити. Потім ми обдумуємо цю емоцію, як цього досягти, і потім ми втілюємо цю емоцію в життя. Тобто за тим планом, який ми собі намалювали в голові, ми проводимо дію. І якщо ця дія приносить нам позитивний результат, тобто ті емоції, які ми хочемо отримати, цей цикл закінчується. Якщо негативний результат, знову перезапускається все, знову ми починаємо обдумувати, що нам потрібно виправити для того, щоб отримати те, що нам треба, і знову робимо дію. Такий процес, в принципі, відбувається як для позитивних емоцій, так і для негативних емоцій. З тією лише різницею, що позитивну емоцію ми хочемо отримати, а від негативної ми хочемо позбутися. Тобто, коли ми отримуємо негативну емоцію, ми знову починаємо обмірковувати те, як вона виникає і як в попередньому нам не викликати тих процесів, які призводять до цієї емоції. Ми обдумуємо, що нам сказати, можливо, що зробити або кого позбутися. Якщо, наприклад, негативна емоція заключається в тому, що через нашу недбалість щось ламається, то ми робимо ті процеси, які навпаки запобігнуть причинам цієї поламки. Але якщо негативна емоція, наприклад, заключається в тому, що нам хтось щось говорить, або нам не подобається спілкування з якоюсь іншою людиною, то ми, звичайно, продумуємо варіанти, як поговорити, наприклад, з цією людиною для того, щоб вона більше не робила, не говорила те, що вона робить. Або ми навіть можемо взагалі розірвати стосунки з цією людиною для того, щоб більше не отримувати цих негативних емоцій від цієї людини. Тобто весь цей процес заключається в тому, що ми продумуємо те, що нам потрібно зробити для того, щоб або отримати нам бажане, або позбутися від того, що нам робить боляче. Звичайно, є варіанти, коли ми після обмірковування не робимо дії. Це, наприклад, коли ми знаходимося в стані спокою, коли ми знаходимося в стані спостереження і аналізу, коли у нас гармонійний спокійний стан, коли нас емоція не вибиває, у нас немає емоцій ні бажань, ні тих емоцій, які роблять нам шкоду, ми знаходимося в стані спокою. В такому випадку наше мислення спрямовано просто на аналіз. Потрібно також сказати, що наша свідомість може як еволюціонувати, так стояти в стабільному стані, а також, на жаль, може і деградувати. Це відбувається в тих випадках, коли, наприклад, ми поглиблюємо або розширюємо якісь знання, якісь підходи, В тих сферах, якими ми займаємося. В цьому випадку відбувається розширення або еволюція нашої свідомості, еволюція нашої думки. Але в тих випадках, коли ми займаємось просто спостереженням, не поглиблюючи і не розширюючи наші знання стосовно зовнішнього світу, в такому стані свідомість залишається у сталому положенні. Але, на жаль, є випадки, коли наша свідомість все ж таки деградує. Це ті випадки, коли ми сприймаємо певні хибні вчення, коли ми замінюємо наші правдиві дієві підходи на ці хибні, непрацюючі підходи. В такому випадку, навпаки, наші знання не поглиблюються, а звужуються, і наша свідомість, на жаль, деградує. Це, в принципі, ті процеси, які ми проживаємо в нашому житті від маличку і до самої старості. Це ті процеси, які впливають на розвиток нашої свідомості. Тому, підсумовуючи все те, що було сказано, потрібно визнати, що саме емоція є тією головною складовою, яка спонукає розвиватися нашу свідомість. Цей процес ми використовуємо насправді на протязі всього свого життя, в багатьох підходах, розвиваючи його і вдосконалюючи. Саме це про те, що я хотів з вами поговорити сьогодні. Надалі ми поговоримо ще про те, мається на увазі в наступних відео, про те, в якій системі відбуваються ці процеси, які закони існують в цьому всесвіті, насамперед в духовному світі, які спрямовують і направляють розвиток нашої свідомості. А якщо вам цікава ця тема або подібні до неї, то прошу підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, коментувати, виказувати свою думку. Давайте розвивати нашу свідомість разом. Дякую за увагу, до побачення.